Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені знов щось спекти. Ось я замісила тісто таке. Рецепт я напишу чи то під відео, чи то в коментарях. Як я його замішала, вже показувала багато разів, як я замішую тісто. Зараз я його поділю на кульки. Ось такі кульки. Ось такі, як куряче яйце. Ось так. І викладаю на поверхню, хай відпочивають. Так, дівчатка, поробила я ось такі кульки. Кульки хай відпочивають, а тим часом я зроблю начинку. А для начинки в кого що є. Ковбаска в кого яка є, сир. І зараз я її оце все покришу. Можна потерти на тертушку, теж буде цікаво. Дівчатка, ковбасу я ось покришила кубиками, в кого яка є. Сир почала терти, це твердий у мене. І ось декілька горошин моцарели. Це я зараз потру і туди намішаю. Покришила я ось тут, що покришила, що потерла, що просто так помняла. Тепер трішки спецій, в мене до піци. Я хочу трішки додати. І оце перемішаю все. І така начинка в мене буде готова вже. Можна трішки майонезу додати, хто бажає. Я додала, дівчатка, з ложку майонезу. Я вже багато разів показувала цей рецепт і ці рогаліки, що я зараз роблю, і цей рецепт я ще показувала, як я конвертики ліпила. От. Але ж я показую все те, що я роблю сьогодні, наприклад. Так, зробила я такий пласт. Тепер оце в мене тут масло розігріте, чи то маргарин, кого що є. Так, помажу, кладу начинку. Зелені не забудьтесь покласти, в мене просто її немає сьогодні. От. Мені сьогодні одна дівчина написала дивне повідомлення. Каже, напишіть мені рецепт тіста, щоб я змогла зробити плюшки чи то червочки з корицею, бо я криворука. Я їй написала, не можна так себе називати. Ні в якому разі, дівчата, якщо у вас є бажання, ви вже не криворука. Ви, ви хазяйка, ви господиня, ви берегиня.
І все буде добре. І так далі, дівчата, і так далі. Продовжують всі булочки робити. Тепер, дівчатка, що я хочу? Декілька штук зробити в мішечку. Колись я робила в конвертах так. Тепер я ось так хочу зробити. І ось так зв'язую. Ось так скручую. Злегенько так треба, щоб не перерізати тісто. От. Зробити таке, наче в торбинці. Ось. Ось так. Ось таких я, дівчатка, ще зробила торбинок. Теж кладу туди відпочивати. Ось, дівчатка, я їх поліпила, тепер ставлю відпочивати. Розстойку. І буду нагрівати духовку на сто вісімдесят градусів. Булочки я помазала вже яєчком курячим. Тепер буду ставити в духовку сто вісімдесят градусів хвилин, може, на двадцять, приблизно так. Ось отакі вони у мене, дівчатка, вийшли. Гарненькі, красивенькі такі. Рецепт я напишу. Я вже багато разів показувала, як я тісто замішую. Ось такі вони просто, просто суперові. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!